Тихо, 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 тихо. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Не надо, не надо. Не надо, не, Доместос. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Мау.
Привикай. Пічка.
Ця штучка не тоне, бачиш? Так, уші, ти ж знаєш?
Да, да. Не плакай, маленький котик, давай. Голову помочим, давай. Походу, йому треба убрати цю штуку.
Давай уберем.
Ого!
Давай тобі жопку помиємо тут. Писюн. Он шерсті плаває.
Давай.
Ну. Таких звуків от Доместоса я ще не чув.
А сильне, господи.
От наш бідося пострадалець.
Господи, переляк. Доместос, ми ж хотіли як лучше, чесно.
Не бійся, це не буде так часто, як ти думаєш.
Він нам напісяє в тапки.
Він ночі тобі знаєш, куди напісяє?
Я по очах бачу, куди напісяє.
Пошли витрем.
Тепер хоч не кричіть.
На руках трохи успокоївся. Кіт спокійний, він уже не в стресі, він уже за собою сам ухажує. Це зараз він на мене трохи хай постікає вода, трошки в полотенце вимочить. І буде все нормально.
Кіт.
Феном сушить не будемо, бо він точно інфаркт получить.
Кіт, скажи, що ти думаєш?
Він думає, що козливий. Хорошого точно він нічого не скаже. Зато в нього робота тепер буде вилизуватися. Дуже довго.
Ну все, сохніть.